У сучасному світі кіно все складніше і складніше вразити глядачів чимось неординарним. Але ось є компанія, яка це робить стабільно вже майже рік. Як ще пояснити, що абсолютно кожен проект від Apple TV Plus у кінотеатральному прокаті провалюється, а оцінки рецензентів та глядачів залишають бажати кращого? І ось новий фільм «Забери мене на місяць» не став виключенням та стабільно провалився у першому ж уікенді в США. Але чи вартий він такого ганебного статусу, або ж картина хороша і просто їй не пощастило з релізом? Тут все досить цікаво, бо якщо чесно, цей фільм він не поганий, він не жахливий як Аргайл, але він точно повинен був бути не таким, яким вийшов. Почнемо з сюжету. Події тут розповідають про перший політ людей на місяць та всі події, які відбувалися, ну так би мовити, за кадром цієї видатної події, а саме технічне обладнання, маркетинг, піар, психологія і так далі. І творці, знаючи, що виходило близько 100 мільярдів інших фільмів, документальних робіт та серіалів про цю видатну подію, вирішили показати події з такого, знаєте, тонкого іронічного комедійного боку. Але виявилося, що все це всього лише декорація. Насправді цей фільм класична романтична комедія про закохання двох людей, а космос та зірки – це просто те, що їх об'єднало на початку стрічки та що є каталізатором їх відносин та проблем. І це може працювати, нерозумно буде казати про те, що не можна у 2024 році знімати романтичні комедії. Ні. Але не можна їх знімати з бюджетом у 100 мільйонів доларів, бо такий фільм 100% не зможе зібрати от ці 350 мільйонів у міжнародному прокаті та просто 100% стане провальним. І найгірше, що «Забери мене на місяць» не виглядає як картина на 100 мільйонів доларів. Тут немає багато графіки, якихось унікальних декорацій чи костюмів, видатного саундтреку або оскароносного режисера, ну або оператора. Я не знаю, хто підписував та затверджував оцей кошторис, але якщо у цієї людини була думка, що фільм про події у 60-х роках минулого століття у жанрі романтичної комедії з Тейтумом та Йоханссон у головних ролях на афіші та ноунеймом режисером збере щось у прокаті більше за рибну намазку по акції у Сільпо, ну напевно вам краще й надалі займатися телефонами та комп'ютерами, бо кіноіндустрія це точно не ваша. Окей, це я вже якось глибоко копаю, і це все неважливо. Давайте повернемось до самого фільму, до його якості. Особисто мені не сподобалось, що події фільму відбулися у минулому столітті та мали дуже повільний темп з купою подій. Тобто сегментів оповідання у фільмі дійсно купа, але дивитися за ними не дуже й цікаво. Комедія не смішна, пригоди не цікаві, а актори...
Ну, про акторів я ще розповім. Особисто я хотів би побачити краще такий фільм про НАСА сьогодення, де люди б відправлялися на Марс, я не знаю, на Венеру, а персонажі були більш сучасними та живими, а не восковими героями з музею. Особливо це стосується Ченнінга Татума, який просто бревно. До речі, про Ченнінга та Скарлетт. Вони грають, ну, більш-менш нормально своїх персонажів, але між ними не відчувається жодної хімії. Скарлетт треба більш живий та агресивний партнер, а для Тейтума солодка романтична дівчина. Те, що є у фільмі, воно не працює. Хоча воно б не працювало і так, бо персонаж Тейтума – це лише декорація, так, як і космос. Головна ж тут персонажка, та й увесь фільм про неї – це Келлі Джонс у виконанні Скарлетт Йоханссон. Вона тут чистокровна Мері Сью. Це персонажка вміє майже все: змінювати акценти, домовлятися з поліцією, виходити з будь-яких складних ситуацій на роботі, закохувати в себе людей, змінювати документи, контролювати сотні людей на робочих процесах і так далі. Коротше, якби б вона у кінці фільма сіла за керування шатлом та полетіла по космос першою перевірити, чи все працює, а потім би повернулась би на землю, щоб, ну, далі полетіли на все перевірене вже астронавти, я б не був здивований. Коли нема проблем, за цим не цікаво дивитися, це занадто солодка історія, де є занадто навіть нереалістично сильна жінка. Це великий мінус, бо картина продає себе як романтична комедія про двох людей з космосом десь поруч там, а виходить щось інше про Скарлетт Йоханссон і її таланти. Ну і перед продовженням я хочу подякувати всім, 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 хто допомагає проекту «Твоє кіно». Ви зараз можете побачити їх на екрані. Особлива подяка йде Ярославу Левченко, Зверойду та Нек'юму, Фрімену, Павлу М. і Джавеліну з Дар'ї. Ну і мега-ультра подяка, як завжди, йде до Миколи. Дякую, Микола. І підсумовуючи, чи буде вам цікаво дивитися цей фільм, я думаю, що так. Але чи не пожалкуєте ви у кінці про свій час? Оце вже інше питання. Я подивився цей фільм у якості прес-квитків та не хочу і скиглити, що мені там було погано або, будь ласка, поверніть мій час. Ні. Просто сумно, що фільм, який міг стати хорошим, став максимум середнім. І тут, ну, занадто багато йде мінусів або якихось дивних моментів, щоб казати, ну, дайте цьому фільму шанс. Я просто не можу вам цього сказати. Можете спробувати його подивитися, але, скажу чесно, цей фільм зовсім, мені здається, не для нашого ринку. Бо, можливо, він сподобається саме американській аудиторії, які згадають про ті часи, хоча, кого я обманю, цей фільм повністю провалився у прокаті, тому і у США цей фільм нікому не цікавий. Ну, а оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своїх екранах. Ну а на цьому ж все. З вами був Вадим, бережіть себе, допомагайте армії та любіть кіно. Заберіть мене на місяценайте.